Чи потрібні спеціальні акумулятори для сонячної станції, чи можна обійтися без них? Е, якщо ви хочете використовувати сонячну станцію тільки в сонячний день, е, тоді ви можете не встановлювати акумулятори. Що це значить? Коли світить сонце, тільки в той момент виробляється електроенергія, і тільки в той момент ви можете цю електроенергію споживати. Якщо ж ви хочете безперебійно весь час, цілодобово користуватися енергією сонця, тоді вам потрібні акумулятори. До прикладу, за цілий день, коли світило сонце, ви споживали електроенергію і ваші акумулятори заряджалися. Коли сонце зайшло за горизонт і настав вечір або настала ніч, ви можете використовувати енергію сонця з акумулятора, тобто використовувати вже ваш заряджений акумулятор. До ранку він розряджається, як тільки виходить сонце, акумулятор знову заряджається сонячною станцією, і ви можете користуватися ще паралельно, додатково енергією сонця, там вмикати побутові прилади і так далі. Отака ситуація. Тому можна використовувати і так, і так, дивлячись від ваших потреб. Якщо вам цікаво встановлення сонячної станції, ставте в плюс в коментарях під цим відео, і ми вас безкоштовно проконсультуємо, це вас ні до чого не зобов'язує.